Всім вітання з моєї дачі. Приїхала сьогодні, буду обрізати оці вуса. Буду чистити полуницю, бо вона дуже сильно заплелась. Вітер сьогодні сильний, не знаю, як буде чутно. Потім мені треба буде почистити сунички, пообрізати. Що в мене ще сьогодні в планах? Навести шмон тамо. От. Якщо будуть сили лишуться, то я повибираю всі дині, попереносю туди до теплиці, бо на тижневі буду робити теплицю. Я хочу оце все погнивше, е, всі, все листя, оце все бадилля туди, в яму скидати, щоб воно мені за зиму там перегнивало. Поїхали. Це я, да. Вдінемо рукавички і вперед. Не знаю, дуже вітер, може якийсь шум буде. Я купила собі мікрофончика і я не вмію включити. Воно щось, дивіться, вже повростало. Ось, кидаємо відро, це все діло. І так всі. Бо хотіла вперед вибрати помідори, повиривати там, позачищати. Але ще вирішили залишити їх трохи. Ще на тиждень хоча б. Але не, бо немає смисла, вони не достигають. Не знаю, листя зрізати це чи вже потім, щоб воно не наростало.
В общем, я один цей обстригла, а там побачу. Дуже багато вус, прямо їх прямо дуже багато. Пучками, бачите? Пучками. Я вже цих от дві сторони пройшла. Це сорт Сантана. Ягід я з неї в цьому році не бачила. Слово зовсім. Тому вона в мене ще на наступний рік побуде. Я подивлюсь, може вона одумається. Якщо ні, буду шукати якусь безвусу, тому що коло неї тільки нароблюєшся, а вихлопа в ітогі ніякого немає. Ну, були отакі осінькі, отакі осінькі, манюнькі ягідки. Але вони дуже солодкі. Так що, якщо в когось є без вуса полуничка, будь ласка, я придбаю. Ну, тільки так, щоб хороший сорт був. Тільки що побачила, в мене тут на сусідній, цю, що я місяць назад пересаджувала, Флері або Джолі, ну вони тут дві змішаних два сорта, тому або то, або то. Воно вже достигає. Вже її їдять оси. А? Вона цвіт пустила. Класно. А ні, буде густо. Оля ось фасольку вибирає. Така. Бджілка-трудівниця.
А?
Кажу, бджілка-трудівниця.
Треба закінчити з нею.
Дуже вітер сильний.
Ще дома буде з нею роботи.
О, а ще тут у мішку. Пакет. Що собі?
Це все.
Гарбузи підуть теж на добриво. В теплицю.
Оці помідори виберу, на днях приїду і повикидаю все. Перець, я, мене не було тут півтора тижня. Перець теж погано достигає. Не тільки помідори. А там взагалі ужас. Немає в мене в цьому році помідор, це базарні. Оце все базарне. Краще я своє насіння буду вирощувати, і я буду знати, що я садю. Буду в теплиці, в мене тепер є, і я тепер буду в теплиці це робити. Нарешті я покінчила з тими вусами. Ось ось стільки, два з половиною відра набралося з двох грядок. Ну, зато вона вже чистенька, і я не буду переживати. Це не полуниця, це якийсь агресор. З одного корча по вісім, по десять. Це просто ужас, а не полуниця. Цю прибирала, то в ці в пару штук знайшла по одному вусику. А з цієї я вже другий раз зрізаю за два місяці. Вона тільки вилізла, я її так само обстригла всю під корінь. Вона почала пускати чотири листка і сразу вуса. Я їх сразу почала зривати. А це мене не було довгенько. Я бачила, що вони в попередньому відео я показувала, що скільки їх там було. А це вже приїхала, а воно все заплетене. От. Залишається у нас суничка. Зараз вона поприхворіла, я її обріжу. Вкусняшка. Переходимо до полунички. Я поки там в машині сиділа, відпочивала, Оля мені вже поїла її. Справилась вона бігом.
Трошки сонце сховалось. І якраз нормально зараз працювати стало. А то дуже пекло. Все, обстрижу. Це така суничка, яка родить цілий рік. Так, тут вона пускає. Тако. І кучі ось мурав'ї. Посохла бідненька вже. Все, ми її почікаємо, підживимо наступного тижня. Обробимо від шкідників, від грибка. І буде у нас на наступний рік суничка нова. Вона ще може піти в ріст і ще плодоносить до морозів. Ось так. О!
Все, три хвилини і готово. Тут хоч швиденько. Чекаємо, поки обновиться. Цю я не буду поки трогати. Я дивлюсь, вона і вуса не попускала. Це купчиха. Вус нема, не, де не дає. Але мало. Я її чіпати не буду. Воно вже понасівалося тут, що його можна було, звісно, покосити. Кажу, цю траву можна було покосити, але мені так щось краще руками рвати. Уборка повним ходом. У мене, до речі, воно черіки посіялись десь.
Ага, я бачила.
Десь вони вилізли місяця два назад і вже вони достигають. О. Так що так, можна і пізно садити, і вони будуть. Ну, самосійка.
Оці кавунчики, але з них нічого, напевно, ж нема, правда?
Самосійка. Вони вже не добрі. Це во все забирай, туди викидай його. І все. Ще якщо кавун можна зеленим поїсти, то диня вона як трава.
Оцю ще хіба що можна взяти.
Ага.
Оцю.
Да, да, все, що можна.
А ці во жовті, вони як трава взагалі. Взагалі.
Угу.
Вон що в нас ще які кавуни, ну вони вже теж вже ніякі.
Ну, цей може ще нічого.
Ну, цей візьмем, цей візьму. Ось цей величенький такий. І все. Так, пішла я далі рвати. А потім оце все, все, викопається яма і туди закидається.
Це вже, оце вже тут і так загниє, бо його вже в руки.
Ну ні, то вже там лишай, що гниє, то хай вже лишається.
В руки не візьму.
Як павутиня збирається.
Цей зверху хороший, знизу.
Да. Ну, а в мене тут ромашки.
А?
Що ти кажеш? Кажу, ромашки. Ромашки в бур'яні.
Так, ось все розчистила. Чистенько все стало. Лишала бур'яни, бо дуже пекло сонце і горіло листя. Хотіла ще підживити і полити лохинку, але залишу це вже на наступний раз, бо в нас зараз буде дощик, тому ми зараз збираємося і їдемо додому. Вон мені Оля вибрала залишки помідор, перчику. Йдемо, ставимо в машину. Який гарний кошик. Так, а в неї там кошик квасольки, відеречко томатиків, навіть кабачок ще один є маленький. Фасолька, помідорки, вибрала диньку і два кавунчика. І я зараз теж ще заберу тих два, щоб їх нічого не з'їло. На сьогодні відео завершую. Всім гарного дня, до побачення. Ми додому.